Робимо мацоні. Закип'ятила молоко, охолоджую зараз до 35 градусів. Налила у літрові баночки. Як тільки вони охолонуть, теплу, кімнатної температури будуть. Як тільки вони будуть кімнатної температури, я вкину по столовій ложці на літрову баночку сметани, оскільки в мене закваски самої мацоні немає. І залишу так на 3 години в теплому місці, не закриті вони будуть, щоб дихало і нічого не попало. І обмотаю рушниками. Після 3 годин я їх поставлю до холодильника. І вранці я вам покажу, що буде. Кидаю по столовій ложці сметани в кожну банку. І потім все перемішаю гарно. Вкутаю і поставлю на 3 години, щоб воно постояло. Щоб молоко дихало. Зараз положу щипчики, накрию листочками, щоб нічого туди не попало. І вкутуємо. І залишаємо на 4 години. Зараз з усіх сторін вкутаю на 4 години. Так, мацоні вже майже готовий. Ось густіший такий, густенький став. Я її поставлю ще в холодильник, зараз він охолонеться і буде краще, настоїться. І можна його вживати. Хоча він вже смачний і зараз. Нарешті я дійшла до мацоні. Ось, густе. Роблю окрошку. Густе, бачите, гарне.